Здарова, бродяги! На годиннику, на годиннику п'ята тридцять, а це значить... А ніхіра, в цей раз це не Київ, хоча цього разу він мені так само піднасрав трішечки, що доводиться ото так рано виїжджати. <laughs> З Київ засипало, водій наш там застряг, а клієнтів підводити нема змоги. Та ну і як так підводити клієнтів? Тому доведеться поїхати. Чи я тяну інтригу, блін, так кота за яйця, бо ви вже назву прочитали. В Кременчук, так. В Кременчук. Давненько я там не був. Заскочимо, зустрінемось з братанчиком. Поп'ємо кави. Трішки підрозвеземо клієнтів. І, не знаю, подивимося, що там є цікавенького зараз. І як зараз живе Кременчук. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Лайкосики, коментарі, якщо вважаєте, що подальший розвиток без них неможливий. І погнали в сюжет. Так. Що, завантажились? Хоч і мінус вже я мокрий, просто потьок, як сучка остання. Заправляємось і, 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 і треба вже вирушати. Щоб трішки раніше сьогодні закінчити. Хоча, блядь, як трішки раніше можна закінчити, коли ти їдеш в інше місто, мать його за ногу. П'ятниця, ані пива попити, ані нічого. Так, щось треба мені кави. Настрій зранку ні к чорту. Проблемка намалювалась. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, коли я додому повернусь. Бо вчора трішки дощило, а вночі морозець вдарив. І оце моя максимальна швидкість на даний момент. Все, далі їхати не можу більше. Ну, опасненько. А по селові ще й гірше. Щоб ви розуміли, взагалі не тормозить. Хто там ту дорогу посипав? Ніхто, от дивіться. <laughs> Педаль в пол. Жестяк. А в мене ще й півтонни під дупою. Ой, веселий діньочок буде.
Думав я, що вам такого цікавенького показати в Кременчуці, і знаєте що? Контент знайшов мене там, де я не чекав. <laughs> Приїхав я до чергового клієнта нашого. А тут прям за останні півтора десь роки, ну приблизно, да, стільки я тут не був, просто розбудувалось все в нереальних масштабах. Кафешки тут побудували, комплексні обіди, магазинчики. Просто атмосфера шикарна в повітрі літає, дерев'яні зупиночки. Ну, все для людей зроблено. Обов'язково сюди заїжджайте, натуральне домашнє копчення, асортименту ви побачили. Заїхав я завіз рибу, а поїхав, затарившись майже на косарик. Хоч наче нічого не хотів купувати. Якось так, якось так.